Добрий день! Сьогодні я пропоную вам використовувати для зміцнення імунітету, для розширення об'єму легенів, для стабілізації настрою, душевного вашого стану, вас і ваших дітей, такі прості вправи, як дихальні вправи. В світі існує багато систем дихальних. Наприклад, система дихання по Бутейко пропонує робити вдих менше, ніж хочеться, а на видихи не дуже звертається увага. Йоговська система дихання, навпаки, налаштовує нас на глибокий вдох, глибокий видих. Всі системи, дихальні системи налаштовують нас на паузи між вдихом і видихом, але вони всі мають спільну ознаку. Всі вони налаштовані на зменшення кількості вдохів і видохів, циклів дихання протягом однієї хвилини. Я не лікар, не буду і не хочу пропонувати якусь певну систему дихання. Я психолог, причому дитячий психолог, тому пропоную дуже прості дихальні вправи. Свого власного досвіду, з досвіду роботи з дітками дошкільного віку, з досвіду психолога, який працює, як будь-який психолог, з негативними якимись проявами в житті у людей, дорослих і дітей. Як людина, мама, жінка, як будь-яка людина. Я користуюся цим методом. Отже, приступаємо. Ідея яка? Вдих робимо достатньо глибокий і концентруємо увагу свою на тому, щоб животик видувся, став більший. Набираємо повітря у горло, бронхи, легені. Таким чином живот у нас надувається як шарик, як кулька. Можемо дітям говорити, поклали ручки на животик і відчуваємо, як ми надуваємо, вбираючи в себе повітря, надуваємо животик як кульку. Трошки затримуємо дихання на вдоху, рахуємо, скільки нам вдасться це зробити, цю паузу. Заодно діти вчаться рахувати. Потім видихаємо. І коли видихаємо, живот втягуємо в себе. Таким чином, нам і дітям дуже наочно видно: вдих – животик повний, видих – животик втягуємо. Декілька циклів дихальних робимо таким чином. Коли ми зрозуміли, що ми можемо таким чином дихати, Це вже не потребує нашої уваги і свідомого відношення до цього. Ми можемо ускладнити цю вправу, додаючи до неї чисто психологічний аспект. Коли ми вдихаємо, ми набираємо з зовнішнього повітря, будь-що можемо візуалізувати: свіже повітря, радість, впевненість, оптимізм. Вдихаємо радість і оптимізм, затримуємо дихання, оці всі позитивні явища наповнюють, розпливаються у нашому тілі, а потім на видиху ми виштовхуємо з себе те, що нам заважає жити. Що це може бути? Роздратованість, стомленість, невпевненість, тривога. Що відчуваєте, то і того і позбавляємось. Отже, це виходить дуже просто. Вдих, вдихаємо сонечко, радість, впевненість. Видих, видихаємо. Оці позитивні емоції виштовхують, позбавляють нас того негативного, від чого ми хочемо позбавитися. Дуже просто, не потребує ніяких затрат, тільки бажання, віру в те, що це може нам допомогти. Спробуйте. Можете спочатку не вірити. Просто спробуйте. Якщо буде це для вас працювати, я буду дуже задоволена. Бажаю вам удачі!